Колонка бренду Silver Crest. Вона йде в такій заводській упаковочці. Ось так вона виглядає, такий корпус в неї. Вона достатньо така важкенька, вона на 18 Вт. Є такий міні-сабвуфер в неї. Тут ви можете її включити, а також підняти або опустити гучність. Вона живиться від блоку живлення. Ось так от він виглядає, йде він без перехідника на євророзетку, отакий блок живлення. Також є порт USB, є порт AUX, є сам дрот AUX, достатньо такий довгий, майже метр. І він просто включається. Ви можете його використовувати через мобільний додаток Silver Crest, є QR-код на коробці, можете зісканувати, зареєструватись та користуватись не тільки цією колонкою, а всіми іншими бренду Silver Crest. Ось так просто він виглядає, така гарненька колоночка на 18 Вт. В неї такі силіконові є ножки 4, для того, щоб вона не сковзила на столі. Ціна такої колоночки буде всього 2000 гривень. За цим лотом ви вже можете звертатись до наших менеджерів. Номера телефонів будуть у шапці профілю.